Синдром хребетної артерії – це комплекс неврологічних симптомів, спричинених порушенням кровотоку у вертебробазилярному басейні, що живить задні відділи головного мозку. Порушення кровотоку може відбуватися через здавлення хребетної артерії, що частіше пов'язане з проблемами в шийному відділі хребта. Симптоми можуть бути різноманітними та часто посилюються при рухах голови та шиї. Вони спричинені гіпоксією головного мозку. До найбільш характерних проявів належать головний біль, як правило, пульсуючий, пекучий біль у потилично-шийній ділянці, який може поширюватися на тім'яну, скроневу та лобову зони. Запаморочення часто супроводжується нудотою, блюванням, пітливістю, зміною серцевого ритму. Зорові порушення, мушки, іскри, потемніння в очах, двоїння в очах, слухові порушення, шум, дзвін чи гул у вухах, вегетативні порушення, слабкість, пітливість, прискорене серцебиття, коливання артеріального тиску, відчуття жару чи холоду, порушення рівноваги та координації, хитка хода, нестійкість, дискоординація рухів, психоемоційні розлади, роздратованість, тривожність, часта зміна настрою, порушення сну, погіршення пам'яті. Лікування синдрому хребетної артерії спрямоване на усунення причин здавлення артерії, відновлення нормального кровотоку та усунення симптомів. Медикаментозна терапія, судинорозширювальні препарати для покращення мозкового кровотоку, спазмолітики для зняття м'язового спазму, знеболювальні та протизапальні засоби, вітаміни для поліпшення живлення нервових клітин, препарати для покращення венозного відтоку, фізіотерапія, лазеротерапія, електрофорез, магнітотерапія, масаж, спеціальний масаж шийно-комірцевої зони для зняття м'язової напруги, мануальна терапія, м'які техніки відновлення нормального становища хребців, лікувальна фізкультура та постізометрична релаксація, комплекс вправ на зміцнення м'язового корсета шиї та відновлення її рухливості, голкорефлексотерапія, корекція способу життя, уникнення тривалого сидіння в одній позі, правильне положення шиї під час сну, використання ортопедичної подушки, регулярні перерви та вправи при сидячій роботі. Хірургічне лікування застосовується у випадках, коли консервативне лікування неефективне або коли здавлення артерії спричинене аномаліями у будові кісток, м'язів чи самої артерії. Мета операції – усунути компресію та відновити нормальний кровотік. Причиною здавлення артерії можуть бути серйозні анатомічні зміни, такі як виражений шийний остеохондроз, що призводить до утворення великих кісткових наростів, грижі або протрузії міжхребцевих дисків, що тиснуть на артерію, Травми шийного відділу хребта, що викликають нестабільність чи зміщення хребців, аномалії розвитку кісток або м'язів у ділянці шиї, які призводять до компресії артерії, атеросклеротичні бляшки усередині самої хребетної артерії, які звужують її просвіт. Основним методом хірургічного лікування являється екстравазальна декомпресія хребтової артерії, яка заключається у видаленні фіброзно-м'язового елемента, який обертається навколо артерії, вростає в активну м'язову тканину, при скороченні м'язів під час зміни положення голови перетискає механічну артерію.